Друзі, давайте поговоримо про один із найважливіших законів, який працює завжди і усюди. Це закон сіяння та жнив. Ну, нам відомо, що в світі існують закони, які діють незалежно від нашого до них ставлення, чи сприймаємо ми їх, чи хочемо ми їх, чи знаємо ми про них, чи ні. Наприклад, існує закон гравітації. Якщо я випущу якийсь предмет, він упаде. Ми це дуже добре знаємо з дитинства. І подобається мені це чи ні, але це буде так. І так само працює і закон сіяння і жнив. Він працює як в фізичному, так і в духовному світі. І працює в усіх сферах життя людини. І працює незалежно, хочу я цього чи не хочу, вірю я в це чи не вірю. Наприклад, в посланні до Галатів в 6 розділі апостол Павло каже: «Не обманюйте себе, Бог осміяний бути не може. Що посіє людина, той пожне». Тобто апостол Павло прямо говорить про цей закон. І ми ж розуміємо, що він не мав на увазі кукурудзу або картоплю. Він мав на увазі духовні речі, духовні і матеріальні речі. І цей принцип видно в усьому. Ми можемо спостерігати це в природі. Що ми сіємо, то ми і будемо пожинати. Посіяв пшеницю, виросла що? Вірно, пшениця. А у стосунках сієш любов, отримуєш що? Любов. Сієш байдужість, отримуєш порожнечу. І у духовному житті сієш віру, пожнеш плоди віри. І так само і Біблія про це говорить, що цей закон працює так само, як в фізичному, в духовному світі, так само він працює і в питанні матеріальному, і з нашими грошима, і з нашими ресурсами. В книзі Притчі 11 розділі є такі слова. Один щедро розсипає, тобто сіє, і має ще більше. А інший понад міру ощаджує та й до бідності приходить. І далі там сказано, що щедра душа буде ситою, і хто напуває іншого, той сам буде напоєний. Тобто ми бачимо закон сіяння і жнив в дії.
Закон сіяння та жнив діє і у фінансах, як ми бачимо це в Біблії. Коли ми сіємо, наприклад, в Божу справу, ми відкриваємо двері для Його благословення в нашому житті. Ну, ми маємо розуміти, що це не торгівля з Богом, це не банкомат, я дам 100 гривень, а ти мені дай 1000. Це визнання того, що Господь нас благословляє. Господи, все, що я маю, все від Тебе, і я довіряю Тобі, і я можу сміливо сіяти і отримувати ще більше від Тебе благословення. В другому посланні до Коринтян, в 9 розділі, апостол Павло прямо каже, хто скупо сіє, той скупо і пожне. І це він говорить в контексті фінансів, грошей, не просто якісь там духовних речей. І далі він каже, а хто щедро сіє, той щедро й пожне. І далі Павло додає, кожен нехай дає, як серце йому призначить, не з жалем і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає, а Бог може збагатити вас усякою благодаттю. Тобто ми бачимо, що цей закон працює, і він працює надійно так само, як і фізично. Але важливо пам'ятати, друзі, між посівом і жнивом завжди є якийсь час. І це час випробування нашої з вами віри, як це і в фізичному світі так само працює. І якщо ми не зупиняємось, ми обов'язково, як говорить Біблія, пожнемо. Тому от і про це сказано в посланні Галатам, 6 розділі, 9 вірші. І там написано: не знесилюємося, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. І ще одно, друзі. Жнива, і це дуже добре, і це добра новина, жнива завжди більше за посів. Тобто те, що ти посіяв, ти пожнеш набагато більше. Тому що Бог заклав у природу примноження. Якщо ти сієш пшеницю, ти отримуєш не одну пшеницю, а набагато більше. І з одного зерна виростає цілий колос. І так само в житті маленький вчинок добра може змінити долю людини. Отже, друзі, закон сіяння та жнив – це універсальний принцип, як фізичний, так і духовний, закладений самим Богом. Він діє у всьому, у природі, у стосунках, у духовному житті та у фінансах. І питання до кожного з нас дуже просте. Яке насіння ми сіємо сьогодні?
Бо від цього залежатиме наше з вами завтра, наше майбутнє. Друзі, пам'ятайте, те, що ви сієте, завжди повернеться. Воно повернеться і повернеться з примноженням. Воно повернеться, можливо, не одразу, але все рівно воно повернеться вчасно. Друзі, нехай ваш посів буде добрим. Тоді ваші жнива теж будуть радувати вас. І я бажаю вам благословінь, я бажаю вам примноження благодаті і до зустрічі в наступному відео.